Доброго дня, дівчатка! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу зараз трішечки зняти свої рослинки, адже почалася зима, всіх їх позаносила із балкону у квартиру. От, місця катастрофічно не вистачає, тому що за літо вони трішки розрослися. От, і прийшлося їх вже розставляти, куди є тільки змога. І зараз хочу трішечки зняти відео про ті рослинки, які зараз у мене є на вікні в кухні, от, і ті, які я спромоглася ще примістити в деяких місцях в кухні. Отже, дивимося. І так, тут у мене декілька, так, я загальним планом вам покажу. От, трішечки місця ще залишила для свого котика Максика. От одна права сторона цього вікна кухонного і інша сторона ліва цього вікна. І так, хто в мене тут стоїть? Це мої малявки орхідейки. Вони тут в мене стояли і весною, і зараз стоять. Ось така одна манюня. Повинна бути, в мене ще ні разу не квітла, повинна бути така пластикова, вишнева. Це Луїс Беррі. Вона в мене перший раз цього літа цвіла. Ось напускала ось така медуза, напускала повно коріння. От, потрібно вже пересаджувати у більший горщик, ну поки до цього руки не дійшли. Ось така медуза, такі гарні корінці, і цвіла, і ось тут і всередині є корінці. От, ну, прийде час, я її пересаджу. Далі, мій психопсис, я його пересаджувала, у мене є відео. І він почав, подивіться, пускати корінці. Йому в цьому ґрунті набагато краще. Маріпоза Твін, Маріпоза, боже, забула назву, он там є, ну не хочу діставати. І коли я його пересадила, пересаджувала, мабуть, влітку, на початку літа, і він почав мені випускати он там, он всередині, нову бульбочку. От, зараз повітря, звичайно, трішки буде сухіше, тому що ввімкнули опалення. От, але я надіюся, він буде добре далі рости і себе нормально почувати. І та бульбочка далі буде нормально собі рости. Так, добре, ідемо далі. Це моя гінура, ой, чи як, гінура? Ну, в общем, золота рибка. Вона трішечки осипалася ось так влітку, мабуть, жарко і тут було на підвіконні, але ось почала випускати нові нові гілочки. От, ну, нормально себе почуває. Інколи, звичайно, листочки осипаються, але навіть інколи цвіте. От, в основному вона в мене і цвіте ось взимку, такий період починає цвісти. Ну, це щось я не бачу на ній пуп'янків. От, мабуть, їй тепло, тому що вона не дуже любить такі жаркі температури. От, ну, кущиком таким гарненьким росте. Так, це Ось, сенеціо мій, ось такий варієгатний. Я його посадила ось так, обвела навколо опори, тому що він у мене в'ється аж туди вгору. Ось бачите, ось нові почав пускати ось такі свої гілочки, і вони от такі не хочуть вони закручуватися, хочуть весь час лізти вгору і вгору. Я їх ось так закручую кром ось цієї опори, тому що вони в мене закручуються сюди за жалюзі, їх потім дуже погано звідти діставати, вони рвуться, ламаються. Таким чином, коли я його діставала, щоб отак оплести, декілька гілочок зламалося, їх поставила в воду, вони наростили корінчики, і я віддала його своїй сестрі, і він у неї так само благополучно росте, розвивається. Ось такий красотун. Листячко ось таке почало зелененьке салатовим, тому що коли він випускав такі білі листочки, зовсім білі, то вони через деякий час починають відсихати, відпадати, тому що ви знаєте, що коли листок повністю білий варігатний, він через деякий час пропадає, тому що в ньому дуже мало цього хлорофілу зеленого, і вони довго не живуть. Альбіноси пропадають. Тому коли вам попадається рослинка, яку продають повністю білою, не купуйте її, тому що вона пропаде і засохне. Треба, щоб на листочку хоч трішечки, хоч десь було трішки зеленого. Потім вони будуть нормально рости і розвиватися. Білі повністю такі рослини, якщо вона геть-геть біла, така альбінос, вони довго не живуть. Далі моя красуня, моя фіалочка, ось така також варігатна. Подивіться, яке листя, чудове листя. Вона навіть коли не цвіла, вона мені дуже подобається своїм листям. Вона в мене виросла з одного маленького листочка, он там її потрібно розсаджувати, вона напускала там дітвори вже повно, от, розсадити, щоб вони не заважали одна одній. Ось так вона в мене розцвіла, ось ця красуня, такого темно, насиченого фіолетового кольору, ну прямо чудо. Така манюнька, гарна, гарна фіалочка. У мене їх всього дві, але вони красуні. Так, це моя орхідейка, ось випустила цвітонос. Я надіюся, що він буде благополучно розростатися. Ось такий щось він трошки худенький. Ну, я їй трішки перебрала коріння, от, тому що подивилася, що там трошки було мокрувато, я злякалася, що вона почала підгнивати, але нічого, все добре, коріння нормальне, і вона далі росте, розвивається, і все добре. От, жовта, така красива. Якщо вставлю, можливо, фото, як вона цвіте, жовтими такими крупними квітами.
Так, це моя азалія, вона прийшла до мене недавно. Я дуже боялася їх заводити, тому що вони такі трішки привереди, але вона в мене нібито благополучно адаптувалася. До цих пір стояла на балконі. Подивіться, яка красота. Вона називається абрикоска, в неї квіти такого абрикосового кольору. Ось такі чудові, вже деякі повідпадали. Ось дивіться, бутончики. Один скоро розквітне, ось манюні скоро розпустяться. Ну, прямо краса. Я дуже переживаю за неї. Вона в мене до цих пір стояла на балконі. Уявляєте, я поїхала в село. Я дуже за неї переживала, тому що, ну, кактуси, вони трішки в мене там залишились одні на балконі, ще вони такі більш-менш переносять холод. А за азалію я чомусь дуже переживала, що вона в мене змерзне. І виявляєте, я приїхала до них, а вони хоч би хни. На балконі всього 3 градуси тепла, слава Богу, хоч тепло трішки було вчора, сонечко. І, слава Богу, все нормально. Ось я її занесла, поставила сюди поближченько до вікна. Пити, звичайно, любить вона. Ось нові такі в неї гілочки вже ростуть. Пити любить, весь час потрібно її поливати, не любить пересушки, тому що ці квітки зразу в'януть, починають відпадати. От, тому стараюся її поливати весь час теплою водою. Азалії люблять, коли їх поливають теплою водою. Я її поки що не пересаджувала, вже пересаджу весною, тому що зараз такий період, глухозім'я називається, да, глуха зима, коли такий період, дні короткі, темно, тим більше проблеми зі світлом, і не хочеться її пересаджувати, хай вона собі спокійно поки що сидить в своєму горшечку. Так, ось оцього філодендрона також Hard Green Leaf, чи як він там називається. Так, в чоловіка на роботі, коли взяла малесенький відросточок, і ось такий красунчик ось уже підріс. От, зразу він в мене в тому році стояв дуже близько до батареї, я його інколи забувала поливати, і ось ту зиму, подивіться всього, які в нього листочки повиростали. Ось. Отакі манюпусінькі, такі геть малесенькі. Потім я його винесла влітку на балкон, повісила, о, і він почав мені видавати вже ось такі, ну як, я б не сказала, що він так швидко, звичайно, росте. Може, це в мене, я не знаю. Ну, поки що за літо ось, ну як він був, ну, в принципі, був десь ось такий, а за літо ось такий оце пустив пагін. Ось, і стоїть ось так на вікні. Поки що мені його немає куди вішати. У мене панельний будинок, і він <clears throat> не хочу в стінах сверлити ніяких дірок. Ну, ось так стоїть на вікні. Так, ось це моя орхідея.
Ой, Боже, забула, як її назва. Весь час в мене її забуваю, впадає назва. Ну, в общем, така манюнька, вона в мене гарно росте, пускає ось таких діточок. От, і десь там нова діточка росте, але й до сих пір чомусь не хоче вона в мене цвісти. Ось я думала цвітонос, але ні, вона знову випускає дітвору. Такі манюні, тонюсінькі корінчики в неї. <clears throat> Я трішечки наливаю водичку, вона стоїть трішки у водиці і зливаю. Ось такий півник, як, <clears throat> вибачте, ось такий півник стоїть. Ну, надіюсь, може колись зацвіте, а то одне листя наростає, а цвісти чомусь не хоче. Хоча вона цвіте дуже прикольно. Так, ну і трошки азалія закрила, це моя ще одна фіалочка. Ось таке в неї листя красиве, цвіте такими рожевими дзвіночками прикольними. От, ну, мені ради одного листя, що одна, що ця, що та, таке ось листя кучеряве-кучеряве. Така рожева, гарнесенька фіалочка. Одна красунька, де вона тут, і інша красуня. Ось такі в мене фіалочки. Я ще там по листочку посадила, не знаю, чи буде з них щось чи ні. Так, далі, інша сторона. Тут у мене целогіна кристата. Не знаю, відсадила від неї там одну. Що з неї далі буде, не знаю. Щось вона в мене хандрить, щось їй то, бо, звичайно, пуска нові бульби. Ось тут повипускала он. Де вони там, дітвору невеличку. Ось нові бульбочки. От, ось одна десь тут лізла, ось, да, невеличка, маленька. Ну, не знаю, ні цвіте, нічого, ось так сидить собі. У мене сестра називає її зелені помідори. Ось такі в неї бульби, ну, але як вона далі буде жити, не знаю. То морщиться, то сохне, то, в общем, я так розумію, що умови її мої не дуже подобаються. Далі, ось такий чудовий хлорофітум мені така колега дала. Ой, це його поливала вчора і трішки водичка полилась. І ось такий красунчик, росте таким кущиком, я його насадила, так багато цих, цей дуже класний, мені подобається. Далі, ось така в мене є красулка, гобіт, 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 голум, голум. Тому що кажуть, що в голума вона і більш такі, бачите, вушка Шрека. Ще й вона на сонечку стає така бордово такого кольору. Зараз я дивлюсь, дівчата дуже модні стали такі сукуленти. От, і ось такі я собі також взяла, манюпуська, ну, поки що стоїть. Не знаю, за зиму, як вони будуть. Далі, це мій фікус. У мене таке було здоровенне дерево, здоровенне, просто мені віддала одна знайома, воно було дуже велике, але воно було заражене кліщем, я так розумію. І він у мене довго, ну як довго, ну, мабуть, років два простояв і почав геть зовсім скидати листя. І я його обрізала, поставила ці обрізочки, один ось пустив корінчики, я його посадила, а інший покажу з корінчика, там, де ми обрізали, почав пускати паросток. Ну, то вже в іншому відео я покажу. Ну, і моя красуня орхідея, ось такими з листочками.
Пікочіп дуже полюбляє воду. Мій пікочіп ось тут сидить. Поки що тут стоїть, він тут весь час майже стоїть, тут йому подобається сонечко, от все нормально. Ну і покажу, куди я перенесла свої. Так, зараз поставлю трішки на місце і покажу, куди я поставила свої кактуси. Тому що, ну, в мене колекція кактусів, звичайно, невелика. Деякі винесла в під'їзд, поставила на вікно, ну, немає зараз їх куди. Так, отже, ось мої. Он туди вгору поставила пеперомію. Не знаю, як вона там називається, така вона, та, що в'ється. Ось вона. Поки що ніби і тут подобається, вона тут стоїть так тиждень майже вже, мабуть. Ну, напроти віконечко, ну, думаю, їй буде нормально. Ось такий мій кактус. Не знаю, як він сидить поки що тут на поличці. Ще один. Один поставила тут, інший винесла на площадку туди біля східців. І ось така ехверія, чи що воно, не знаю. Це мені прислали, вкупі були посаджені сукуленти. Вона в мене чомусь влітку почала пропадати. Я її просто окремо посадила. Ну, щось вона сидить, щось ні туди, ні сюди. Ну, поки що ось так сидить. Поставила, нехай сидить. Ну, ось це цей. І ще в мене он купа. Я поставила на холодильнику. От, ну, вже іншим разом ось в мене монстера Monkey Mask. Ще одна пеперомія. Ось тут, там воно я поставила стапелія і різдвяник. Той ще старенький, такий, як у бабусь наших стояв. Моя орхідея манюня, Готрісо, Тріс, той, що сидить. Моя монстера, яку я обрізала, посадила собі. Одну сестрі віддала, одну собі ось посадилась, вона вже три листка в мене випустила. Там он сансев'єрія моя. Ну, а це наставила черенків, нарізала, бо думаю, можливо, за зиму пропадуть мої, ця зебріна, там он, як її? В общем, ще одна ця. О, дівчата, вилетіло з голови, як їх називають, господи. Цеанотіс там посадила чи поставила. Ну, в общем, вже цеанотіс, он пустив навіть корінець. Оце стоїть 3 дні в воді, вже, дивіться, корінчики є. І каланхойку одну там поставила. Ну, в общем, <laughs> оце вони, не знаю. Поки що стоять. Що з ними буде, чи я їх пізніше посаджу, чи вони так у воді, може, і стоятимуть, якщо вистоять, можливо, в січні, чи коли, можливо, висаджу їх. Немає куди ставити їх. Там в мене ще он спатифілум і стоїть, ніби тут нормально себе почуває, тут вологи йому вистачає.
От, ну, так, а ще хоя Бела ось у мене. Боже, треба її полити, мабуть, вона вже там бідна. Цей. А це я посадила хлорофітум Боні, і ось він у мене таке нещастя. Чогось у мене хлорофітуми не хочуть взагалі. Оце цей сидить поки що, а це посадила, зразу такий гарний був кущ, а це щось ніби не заливаю нічого, ну щось в мене хлорофітуми, якщо чесно, щось вони мене не люблять. Не знаю, я вже скільки раз пробувала садити, там ще одне нещастя. Ну, в общем, це так, у кухні наставила, намостила. Надію, що нормально вони в мене перезимують і все буде добре. Так, ну що ж, дівчатка, ось таке віконце у кухні, і трішки там, трішки там. Там ще в кімнаті в мене порозставляла є, і в одній, і в іншій. Ну, то вже наступного разу. Так, бажаю вам всім здоров'я, мирного неба нам, нашій країні, щоб все в нас було добре. І віримо в все хороше, не падаємо духом. Всього вам найкращого.